Мені здається, що, звісно, не видно, але подивіться, який місяць. Це через вікно, блін, це прям ось аж. Якщо так не видно. Якщо в хату, то прям аж промені від нього наче. Оце то да. Це сьогодні у нас. Яке в нас число? Сьогодні 13 вже, 2, 2:13. Оце то да. А ну, щас на двір вийду, подивлюся. Цього дивіться. Це вообще. І вертольот. Оце то да. Оце то місяць. Оце то застала. Повітряна тривога просто зараз. То воно й не спиться. Дивіться. У вас такий там, хто теж не спить в таке время. То у вас теж такий самий? Я, ну, він, мабуть, у всіх такий самий, <laughs> звісно, але в когось однозначно виглядить по-іншому. Це взагалі. Це чудо просто якесь. Натуральне чудо. Ми якісь ненормальні батьки. Зараз 2:26. І знаєте, що ми робимо? Ми... Диви.
Ні, ну дійсно наче розовий.
То да, я тобі фотки поскидаю.
На цьому, на відео не видно.
Розбудили дитину, щоб він на місяць подивився.
Все?
Але ж він хотів подивитися.
Да.
Ну. Все, іди спатки далі. Я тобі фотки скину. Пошли порозбираємо. На дворі сонячно, вже морозів не передають. То зараз треба познімати ці пакети. Вчора ото Ваньку розбудили у скільки годин? У 2:26, щоб він на місяць дивився. Він так подивився, так порадувався, що його побачив, бо дуже хотів той місяць побачити, типа рожевий. О, а цього, а сьогодні прокинувся і каже, Сережки ще. Ой. Блін, секундочку.
Каже, спасибо, спасибо, що ви мене розбудили на місяць подивитися. Ще чек з Аврори. О. А я кажу, може, то, звісно, виглядає і глупо взяти дитину у 2:26, блін, розбудить, щоб дитина на місяць подивилася. Але ми такі батьки, головна емоція. Гірше було б, якби він. Гірше було б, якби дитина не, ну, так мріяла побачити того місяця, а не побачила. А так собі. Отак. <laughs> Отакі собі родителі. А ну скажи, ти радий, що ми тебе розбудили на місяць дивитися?
Да.
<laughs> Ну як тобі?
Класно.
<laughs> Щасливий?
Да.
А ти виспався?
Да.
Ну, бачиш?
Кстати, да.
Я ж кажу, родителі года, да, розбудить в 2:30 ночі дитину, щоб на місяць подивився. <laughs> Да.
А да, він був розовенький, ти бачила?
То да, звісно, він такий був взагалі інтересний. Привіт! <laughs> Ми ще не віталися сьогодні. Так, в общем, що в нас? У нас сьогодні такий, сьогодні ж вас теж, до речі, із вербною неділею. Ми сьогодні, звичайно, що нічим не зайняті. Ні, ну, хлопці там ще поїдуть, прокатаються десь, а тоді приїдуть.
Та ну не пий ту воду.
І будемо смажити шашлички. А зараз ми з Ванятком.
Ідемо машину мить.
Ні, ну не мить машину, вона помита, вона чиста, з нею все хорошо, але треба всередині просто отаку, щоб для себе, щоб пахуче все було.
Всередині мить.
Да. Та якраз покажемо, яке ми чудо собі купили.
Мама,
У мене вже закінчилися вчора таблеточки. Ага, у мене вже закінчилися таблетки вчора. Коротше, слава Богу, що ця гуля сходить. Але є велика проблема в митті голови, якщо чесно. Оце найбільша проблема. Тому що феном сушити не можна. Так то сушуся дуже довго. І тільки на вечір можна помити голову, щоб вона висохла якось самостоятельно. Але самостоятельно вона не встигає, вчора не встигає висохнути, тому що цього. Ну, тому що все рівно потім лягаєш з вологою головою, і то теж не можна. Коротше, це єдина, блін, проблема. Ой, а так то, наче більш-менш все норм.
Ма, я даже.
Ну, та й знайомтеся. <laughs> Мій цей другий вид транспорта, який перетвориться на перший вид транспорта. Ось його. Маленька, біленька, дивіться, яка вона нарядненька. Я зразу звернула увагу на те, що вона ось така нарядненька, дивіться. Біленькі колпачки там. В общем, оце все. Двіжок цілих 0,8. Отак.
Ініціали, якби, як колись мене називали Єлена Сергіївна. А, ні. Так. Ось така. Як би то дивно не звучало, але я, в принципі, так хотіла собі оце таку чапуньку. <laughs> Сережка їх називає чапами. Йому взагалі далеко до оце цієї естетики. <laughs> Отак. Ну, місце, слухайте, хоча, незважаючи на те, що вона маленька така, о, ну місце в ній, це взагалі. Ось так. О. Ось його. Та й таке. Всередині. Всередині у нас ось так. Все чистенько, все красивенько. Сідушки теж хороші. І це вже, слухайте, це я вже почищу, як не буде праздника, то візьму випарювача. О, ось його. Магнітофончик, ще й радіо навіть ось його ловить. Коротше, і вона <coughs> реально вмістка. Понімаєте? <laughs> Рівень того, що я хотіла. От я собі оце таку маленьку бездюлечку дуже хотіла. Хоча вона не маленька, я вам кажу, всередині вона взагалі. Так. Ось так. Ну, і багажник. Я не знаю, яким чином там багажник. Коротше, оного. Грязненьке. Так, і багажник ось його. І він доволі теж такий, я думала, що він взагалі не вмістительний. Отак. І головне, що вона біленька. Не знаю, мені взагалі подобається. Я взагалі любила завжди оце ці чапоньки. <laughs> Мені вони завжди подобалися. Що виглядом вони такі якісь інтересненькі, що своєю економічністю. Саме найголовніше. Коротше, це вже сугубо вона моя. Во. А Сережка потім буде собі вже якусь велику, ну, шукати. Мені ось, согласіться, зараз ось дитину повезти кудись в Білу Церкву заганять просто так, як я ганяю. І отак.
Та й такое. І вийшло ще так, що вона мені попалася, ну, дуже дешево. Ну, от прям я вам кажу, що прям ще сторгувалися, ще він скинув, виходить, скільки? 200, ой, да, 250 ще доларів скинув. Запасочка там є в багажнику, я просто не знаю, як той багажник відкривається, в принципі. Я там ще не перевіряла. Але вона, ну, дуже нарядна, ну прям максимально нарядна. <laughs> Максимально нарядна машинка. І 0,8 двигатель. Уявляєте, скільки вона того бензину бере? Ну, і в общем, <laughs> отак воно вийшло. Отак вийшло, що случайно у мене появилася отака маленька чапочка. Ну, я вам кажу, от воно дивно звучить, ну вони мені так завжди подобалися. Мені, по-перше, почнемо з того, що років так, це скільки я за кермом уже? Блін, років 17, напевно, я за кермом. І починала я їздити це взагалі із цієї Запорожцеві. А потім, щоб ви понімали, пересіла зразу на Волгу. У мене була ще чорна Волга. Коротше, потім пересіла на Волгу. Потім з Волги. В общем, мама взагалі багато сильно було. Так уявіть контраст між Запорожцем, на якому я тут по полям вишивала ще до того, як пішла навчатися. Я їздила ще до того, як поїхала, як пішла навчатися на посвідчення, щоб в мене посвідчення було, то я вже їздила, напевно, років 3, мені здається. Ну, якось так. Оце от, де в мене появилося посвідчення, то я ще до нього дуже довго їздила. Без посвідчення. Неправильно, так не можна робити. Але тоді можна було. <laughs> Тоді було просто все. Так що і мені завжди подобалося, я пам'ятаю, як я із свого запорожця голубенького, блакитненька. В мене в нього ще була назва, але я її не можу сказати вголос, бо там така назва <laughs> собі. І мені завжди подобалися ці маленькі машинки. Ну, так як у мене Сережка длинний, то йому вони взагалі ніколи не подобалися. А, ще маленька з маленьких в мене був Volkswagen Golf. Да, оце ще в мене Volkswagen Golf був з маленьких, теж мені зручно було. А всі остальні були реально оце такими великими, ну, типа, длинними. Хоча я ж нічого не кажу. Взагалі я хочу, ну, типа, для дому теж великий, бо тоді <laughs> скажете, що скажете тоді, що я казала, що великих не люблю. Я не люблю ну, довгих, мені незручно з ними, бо я мала сама. І виходить, що мені дуже важко Кудись отако зманеврувати. На своєму Запорожцеві я пам'ятаю, що я могла заїхати куди завгодно просто, в любу дирочку. Ну, коли вже зразу появилася Волга, боже, це такий був досвід, звісно, капітальний. Отак, як хтось не починав так само, ну, в ті ж часи ж, це ж якісь іномарки, там це щось із міра взагалі не нашого було. Во. І, виходить, хто тако пригав між манюнькою і великою зразу, ото все, ото ви вже вважайте, що ви вже набралися досвіду за цей період однозначно їзди. Тому що це дійсно дуже важко. Знаєте, як наші знайомі говорили, дивимось, їде чорна Волга. У мене, блін, чорна Волга, червоні сідушки. <laughs> Цього, шансон <laughs> в той момент. <laughs> Щось мені, ну, шансон подобався. Во. І як казали знайомі, бачимо, їде чорна Волга без водителя. А, Ленка. Я подушечку на сідушку клала, щоб мені можна було хоча б виглядати десь там із того вікна. Ну, коротше, то, звісно, так багато всяких таких історій в житті. Ну, а потім мені оце ж гольф дуже мені тоді він заходив по габаритах, але він, ну, такий мозгоклюй був, що я от до сих пор у мене якесь таке ставлення до цих Фольксвагенів, знаєте, ото як перше враження, ото воно було, ну, якесь погане, то і потім уже, ну, типу, ти не можеш ставитися якось гарно. Ну, я б, звісно, хотіла проїхатися і подивитися, тому що про багато так можна сказати. Ну, допустимо, ось я навіть про міста деякі можу сказати, що перші враження, де ми відпочивали, в мене взагалі ніякого дуже погане було. А тоді спеціально поїхала, спеціально, щоб там побути, і зовсім вже змінилося. Ну, це, в принципі, у всіх так. А потім найлюбиміша в мене була машина Ford. Ford Sierra. Блін, хоча й вона і велика була. Хоча і все, ну це була в мене така машина до моєї душі, ну прям взагалі. Це взагалі. От, напевно, я і зараз би, ось якби велику якусь собі оце шукала би, то я, в принципі, розглядувала б Ford, бо дуже вона мені подобається. І, звичайно, що моя. Оце з улюблених це була Ford, ні, Запорожець, <laughs> Ford і моя ось. Ну, саме до душі, якби. Але хотіла завжди маленьку, тому що, ну, дуже дорого, ну серйозно. Просто коли ти дуже багато їздиш, ти можеш за день будь хто зна де, хто зна як, і за день дуже багато їздиш, і дуже просто на бензин просто проїхатися дуже багато викидаєш коштів просто в вітер, ну, на вітер. А пішком водії підтвердять, що якщо ти вже водій і якщо ти вже звик їздити, то дуже важко ходити пішки. То вже ти Все. Просто. От навіть у Водолії, он дивіться, скільки нам там туди йти. І то ми їздимо. Ну, бо так ми вже звикли. Це вже, ну, типу, це ми не то, що такі прям капець-капець якісь такі. Ми просто звикли вже, що просто сів і просто поїхав. Навіть час не можеш розрахувати. Так що таке, і оце я вчора побачивши оце цю, я її ще побачила позавчора. Случайно, бо, якщо чесно, я ж взагалі вже дивлюся, ну, на якісь машини, типу, щоб свою продати, там додати і купити другу. Ну, то воно, скоріш за все, я не знаю, коли там, після війни вже, напевно, бо ми вже давно були, хотіли продати, додати, і цей Сережка вже йде. Так що потім вже будемо дивитися. Привіт! Ти вже їдеш?
Так, все, пока. Ти що, музика є?
Давай, пока. Да, радіо.
Прийомник? Прийомник?
Да.
Нічого собі.
<laughs> Музику знайшла. І отже, побачила я позавчора ще якось отакого, ну так, мільком вона мені попалася. Ну, я вам серйозно кажу, у мене в сусідки була така сама, ну, майже. О, і я колись з нею проїхалася, думаю, блін, що я недооцінювала взагалі оце такі машинки. Ну, якось мені так вона зайшла прям геть. Во. І оце побачивши ще якось так подумала, та, типа, ладно, уже потім, бо все наче відкладаєш, скоріш за все, багато чого відкладаєш на після війни. Тому що ти не знаєш, що воно буде завтра, і отакі ось якісь дорогі покупки, то, звичайно, що строїться, звісно, строїмося, ремонти робимо, ну отакі ось покупки якісь, наче не бачиш сенсу ще взагалі розглядати. Вже хочеться вже потім в спокої. Так що, і оце ми так, і от вже я її побачила, і вчора собі сиділа, пила каву, <laughs> знову вона мені натрапила на очі. Думаю, ні, блін, це судьба. І отак моментально все рішила. В 6 часов вечора завезла бистренько Анічку додому. Бистренько вже приїхала, мене вже племінник ждав. О, бистренько зібралася, бистренько поїхала, все зробилося бистренько. Правда, були там довго. Ми десь до, напевно, годин 9. Ну так, десь в годин 9, напевно, тільки в місті вже були. Ну, геть темно, коротше, вже було. Бо ми ж їхали вже в темряві. Так що, все. У мене тепер мега економна цей велосипед. <laughs> Я просто маленькі машинки завжди називаю велосипедом. <laughs> Таврію свою називала велосипедом. Отаке. Та й все. Пішли. Я, звісно, такий спеціаліст в розпалюванні кострів, а особливо мангалів. 2 години ось зараз питалася його розпалити. Ще й газ в газовій горілки закінчився. І Васик взагалі не вірив, що я його, фу, розпалю, але я розпалила. Поки Сережки немає, поки приїде, я надіюся, нагорить.
Ай, красота. Такий Сережка вкуснямський шашличок робить, що це взагалі. Ой, ой. Ой, ой, ой.
А тебе без терень.
Мгм. Вонько десь в хаті, то я потирю. Вечір таке вже і це. І трошки не така погода, але хорошо. Не. Не холодно. Так, ось такий смачненний шашличок, картошечка. У подарованій Івасиком тарілочки оці овочі. Боже, це ж за свої гроші купив мамі подаруночок. Все, тости, хлібчик зараз. Все. О, прийшов обід. <laughs> Прийшов обід. Тільки, правда, вже це не обід, а вже вечеря. <laughs> Але таки да. О, все, ось так.
Ой.
Красота. А де ви? Та ні, це моя вилочка, воно твоя. <laughs> Взяв, забрав у мене вилочку. Все, смачного.
О, дякую.
На здоров'я.